Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вирішив зіграти гру Last of Day або Останній день землі. Це вже третій випуск, просто ця гра мені дуже-дуже сильно подобається. І я тепер йду в бункер. Я вам пройшов на відео вже другий поверх, а зараз пройду третій поверх бункера Альфа. Це буде, ну, я не знаю, чи легко, чи складно, якщо мати зброю різну вогнепальну і броню, тоді це буде пройти не тяжко. Зараз я вам все покажу, а перед тим нагадую вам, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. А я починаю проходити. Бачу вже бігунів двох і одного тосяка. Ми їх вбиваємо. Ем, я маю для них руйнівник. Руйнівник — це така зброя, яка дуже легко з ним справляється. Але, на жаль, вона в мене поламалася. Тому зараз візьму собі якусь інакшу зброю. Перше подивимося, які в них є талони. Для чого проходити бункер? Бункер потрібно проходити для того, для талонів. Для того, щоб відкривати ящики. В бункері є спеціальні талони. Ці талони є різні. Є червоні, є зелені, є жовті. І червоні талони, вони самі найкращі, самі найкрутіші. Жовті — це середні, а зелені — це найгірші, ну як сказати, нормальні. Тут е, за ці талони можна відкривати ящики. Наприклад, двадцять зелених талонів коштує один ящик. двадцять п'ять жовтих талонів коштує один жовтий, один ящик жовтий. Там кращі, кращі різні речі. І тридцять червоних талонів також ящик, ящик з крутішими ресурсами. А тим часом я бачу токсичного зомбі. У мене є якраз для нього катана. <laughs> Зараз будемо його вбивати. Подивимося, що в ньому випало. Жовтий талон, це круто. У мене тут також є А К Р, калаш. Я бачу тут яросного гіганта. Злого гіганта, який дуже злий, йде до мене, хоче мене вбити. Він дуже-дуже сильний. Я його вбиваю, але він сильний, коли з ним биться ближче йому в бою. Наприклад, в нього підійти близько. Він може з одного удару вбити. Бачу тут ще токсичних гігантів. Не гігантів, токсичних зомбі. Їх аж тут двоє, навіть троє. Вбиваємо їх з допомогою катани. Катана вона дуже сильна, я її знайшов.
Так, з них випадають різні жовті талони, зелені. Використовую їм м'ясо, в мене збільшується здоров'я. Бачу тут неподалік турельку. Вона стріляє, тому потрібно її так обійти. Так як я її обходжу. Тут двері закриті. Беремо собі знову катану, але вона скоро поломиться. Нічого. І зараз б'ємо токсичного зомбі. Я отримав новий уровень, сімдесят перший. Зараз подивимося, яка у мене сила випала, навик, який в мене випав. Тим часом б'ємо цього токсичного товстяка, бо він на нас нападає. Візьмемо собі мачету, нею вбиваємо його. З нього випав жовтий талон. Дивимося, що за навик мені випав. Ну, можемо тут вибирати навик, такі собі навики. Ну нічого, вибрали собі навик. Йдемо далі. Бачу тут токсичних товстяки двоє аж. Їх аж тут двоє. Беремо собі, напевно, що навіть не знаю, яку зброю, можна кувалду взяти, можна з мачетою бігати. Беремо, певно, кувалду все-таки. Або мачету. Ну, беремо мачету, а потім кувалду. <laughs> Будемо пробувати їх бити через стіну. Я бачу, як це роблять, але не дуже вдається, тому б'ємо так, як б'ємо. Хоча, певно, вдається. Ну, коротше, вбиваємо одного товстяка, потім будемо вбивати другого. Вбили в одного, тут ще й другий товстяк. Вбиваємо його. Ну, мачета наносить тридцять урону, а кувалда, певно, сорок п'ять. Наші, до речі, чотири жовті талончики, три зелених і один червоний. Талон, беремо собі якусь їжу в нашу кишеню, щоб харчуватися, коли вони нас б'ють. Бачу токсичних зомбі, вбиваємо їх з допомогою мачети. Ну так, ми їх знищили. Дивимося, що в них, тут в них тут зелені талони. Тут я вже бачу і токсичного гіганта, і злого гіганта. <laughs> І також звичайного токсичного зомбі. На мене напали зразу двоє токсичні е, зомбі і токсичний товстяк. Я хотів їх вдарити через стінку, не виходить, нічого, б'ємо їх так. Заміняємо собі зброю, наприклад, на кувалду. І починаємо їх вбивати. Знищили вже одного. Тепер треба товстяка знищити. Так, ми його вбиваємо вже. Дивимося, що було у зомбі, який талончик. Зелений, на жаль. І беремо собі якусь зброю, наприклад, е, А К, <laughs> автомат. І вбиваємо ярусного гіганта або злого гіганта. Він якийсь воєнний в цьому бункері був.
Ну так, вбиваємо його. Дивимося, надіюся, червоний талон. Так, червоний талон. Дивимося, що тут. Тут ще один злий гігант, який до мене підходить, хоче мене вбити. Він мене чуть не вбив. Навіть якщо було дев'ять здоров'я, в мене поламався мій автомат. Я до нього підбіг, його вдарив. Чуть він мене не вбив. Добре, що не вбив. <laughs> Це було дуже страшно. Тут ящик, потрібно взломщик другого уровня. Проходимо далі, бачимо тут двері. Зараз зайдемо, покажу вам, що там. Тут є якийсь автомат із їжею, із водою, напевно, що. Ну, зараз його відкриємо, перше вб'ємо токсичних зомбі. Вбиваємо вже одного. Бачу другого. Ну, як бачу, я з ним б'юся. <laughs> Вони мене двоє били. Вбиваємо другого і дивимося, що в автоматі. Можливо, якась їжа, або вода, або <laughs> ще щось цікаве. Ну, я, як я вам і казав, там тільки було пиво, не вода, <laughs> і консерви, їжа. Їжа мені зараз потрібна дуже-дуже сильно. Я бачу там злого гіганта, також товстяка. Токсичного. Не звичайного, а токсичного. Він сильніший за звичайного. Стаємо так, що він мене не міг бити, я його так, та, також не можу бити. І будемо його бити і відходити, напевно що. Або просто його будемо бити клюшкою нашою, яку я маю. Також, коли він нас б'є, вживаємо їжу, щоб збільшу-, щоб збільшувати собі здоров'я. З нього нічого не випало, ніякого талону. Це трохи погано, але нічого. Зато є ще яросний гігант. Або злий гігант. А зі злого, можливо, випаде червоний. Скоріше за все. Як я й думав, випав червоний. Тут є також такий якийсь, це не ящик, я не знаю, якась шафа. Подивимося, що в ній. В ній є лампочка. Відкриваємо ці двері. Бачимо тут злого товстяка. Гіганта. І цей гігант підходить, хоче нас вдарити, але він дуже повільний. Мінус цього гіганта, що він дуже-дуже повільний, тому його легко вбити з вогнепальною зброєю. А якщо в тебе є така зброя ближнього бою, то краще до нього не підходити, він з одного удару вб'є.
Дуже тяжко його вбити з одного удару. Відкриваємо тут двері. Бачу за дверима є ярусний гігант. Злючий. <laughs> Дуже злий. Відкриваємо тут шафу. Або якісь, я не знаю, що це таке. <laughs> Так, зараз заберемо тут ці штуки, я навіть не знаю, як вони називаються. Забираємо їх, в мене вже їх п'ять, вони мені потрібні для різних. Ну, і для того, щоб робити зброю, для різних зброї потрібні. Для різних механізмів. Вбиваємо гіганта. Дуже швиденько його. Тільки деколи ми промахуємося, пише промах. Але нічого, ми його знищили. У мене тим часом залишилося <laughs> мало зарядного. Треба буде після цього поставити на зарядку, бо ще зараз виробиться телефон. Нічого. Калаш відкидаємо в бік. Візьмемо зараз собі якусь інакшу зброю, бо вона поломана. Тут є батарейки, візьмемо їх на всякий випадок. Ну і проходимо далі, в ті двері, які я не прийшов. От сюди. Цікаво, хто вже тут буде. Тут має бути токсичний товстяк. Давайте його вбиваємо. Їх аж тут двоє. <laughs> Дуже-дуже їх багато. Тут є також токсичні зомбі. Перше треба бити його, потім вже всіх товстяків. Вони мене б'ють по вісім, по вісім урону. Це трохи багато. Один забіг всередину. Так, б'ємо його, стараємося бити тільки його. Тут вже двоє зайшли. Нічого, зараз двоє б'ємо. Двох. Так, ну ми їх вбиваємо. Знову новий уровень. Ну і забираємо талони, які з них випали. Тут в мене знову навик дали мені якийсь. Я собі вибрав якийсь. Ну, йдемо далі. Бачимо токсичного зомбі, забираємо з нього талон. Заходимо сюди, тут якийсь дим. В цей дим не можна заходити, тому що він буде тебе вбивати. Потрібно тільки з маскою такою йти. У мене її зараз немає, тому я туди піти не можу. Тут, йдемо сюди. Тут я бачу токсичний товстяк. Вбиваємо його швиденько, щоб він мене не вбив, головне. Ну, у мене ще є їжа, надіюся, не вб'є. Бачу, тут можна двері відкрити, відкриваємо. А тут і токсичні зомбі, двоє їх тут. І токсичні зомбі. <laughs> Двоє їх і ще токсичний товстяк один.
Так, вбиваємо товстяка зараз. У мене поламалася моя броня. Він чуть мене тільки що не вбив. Треба використовувати швидко бинти якісь. Беремо бинти і його вбиваємо швидко. Це взагалі як? Чуть броня не поламалася, тільки що поламалася броня. Швидко вбиваємо його. Беремо з нього талони і біжимо за бронею. Беремо собі якусь нову броню, тому що вони можуть нас вбити. Дуже легко без броні. Можна випити воду, взяти собі резинові деталі, подивитися, що тут, ну там ярусний товстяк. Навіть не знаю, чи йти мені сюди. Відкриємо сюди двері, подивимося, що чи далеко до виходу. Напевно, що навіть не знаю, що робити. Чи брати, вертатися назад, брати мені броню, чи вбити цих токсичного товстяка тут. Я думаю, давайте вже вб'ємо. У мене є. У мене є бинти, маю на увазі. У мене є М-ка. Я думаю, вже вб'ємо їх, потім повернемося і їх вже там доб'ємо. Виграємо. Беремо свою мачету в руки і підходимо потаємно, присіли, нас не бачить токсичний зомбі. Вбиваємо його, відкриваємо вихід, вертаємося назад зараз додому. Ну як додому? У мене тут є ще броня. В цьому бункері, на горі, на першому поверсі, там навіть на самій горі. Забираємо тут талони, які є. Бачимо, що тут є злий товстяк. Беремо собі пістолет, ну його можна вбити. І зараз його б'ємо. Так, а потім підемо за бронею і пройдемо далі уровні. Ну як уровні? Зомбі, вб'ємо їх всіх. Які тут є? Так, тут я знову убили ми його. Червоний талон. Це дуже добре. Тут є токсичний товстяк. Далі відкриємо тут ящик, який є. Відкриваємо його. Надіюся, щось корисне, якийсь червоний талон випаде. Жовтий, жовтий також круто. Ну, ми вбили цього товстяка. Тепер повертаємося додому. Точніше, гіганта. Вертаємося додому. Ну як додому? Бункер, беремо собі броню і повертаємося назад. Ось ви вже бачите, я взяв собі броню. Тепер у мене ще є М-ка калаш. Я зараз вбиваю цих всіх зомбі. І показую вам, що я все пройшов. Тут я і так вже вийшов. Можна бити цього ярусного гіганта або злого гіганта. Швидко його вбиваємо вже. З М-ки це дуже швидко, з М чотири. В ньому, напевно, червоний, я думав, червоний, жовтий випав талончик. Нічого, тут в ящику, надіюся, щось круте.
Так. Ну, нормальні речі випали. Шапка і лом. Тут інші зомбі, зараз їх швидко вб'ємо. І покажу вам, що тут є. Ну, тут е, є різні. Тут є перший ящик. І ще, коли вбити цих зомбі, можна забрати з них талони. Ну, ми все забираємо з них. Відкриваємо ще один ящик. Дивимося, що тут, надіюся, щось цікаве. Ну, якщо нічого цікавого немає, тоді вертаємося додому. Зараз вам відкрию ящики, що випали з талонів. Тут випав талон червоний. Це дуже круто. Ми можемо сюди піти. Але тут потрібна маска спеціальна, якої в мене немає, на жаль. Ну і що, вертаємося додому. Зараз вам перше покажу, що випало в бункері Альфа з ящиків. Відкриємо їх, подивимося, яких талонів у мене достатньо, щоб відкрити ящики. Надіюся, відкриємо сьогодні три ящики. За червоні талони, за жовті і за зелені. Зараз я якраз вам покажу, що випадає з червоних талонів з ящика, з жовтих і з зелених. Так, тут в мене є аптечка, яку я поставив сюди. Так, йдемо, беремо тепер талони. Поки що йде загрузка, нагадую вам, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі. Ну і сюди в цей бункер Альфа я складаю різні речі, які там в мене є. Так, ми вже тут, вже йдемо дивитися, які у мене є талони. Так. У мене тут є жовтий талон, зелені тут достатньо і три жовтих. На жаль, у мене поки що не стає на червоні талони, що відкрити це них ящик. Це дуже погано, але нічого. Тоді відкриємо за жовті і за зелені. Ось ми вже взяли всі талони, жовті і зелені, йдемо відкривати ящики. Перший відкриваємо зелений, далі жовтий. Дивимося перший, що в зеленому. В зеленому я той випуск сказав, що такі собі лут, такі собі речі, але то, що тут попадається пістолет, це круто. То, що пістолет, я радий. Тут також є така броня. Ну, нормально, добре. Гвозді, різні кришки від бутилок. В жовтому вже крутіше. Тут є А К Р, також УЗІ. Також воєнна броня, аптечки різні, також кришечки, краски різні, бензин, який потім буде потрібен для мотоцикла або чопера. Ну, беремо це все і зараз віднесемо це в бункер. Все ми забирати не будемо, наприклад, різну їжу залишимо в бункері, а все інше, яке мені потрібно, візьмемо на базу.
Ну, ось так ми вже відкрили ці всі ящики, жовтий і зелений. Я ще, коли буду мати червоний ящик, я вам обов'язково покажу, що випадає з червоного ящика. Я вже його відкривав, але я тоді не записав. Ну, з нього може випасти різне. Може випасти Сі чотири. Це така бомба, яка може... Сі чотири може випасти, також може випасти багато різної зброї, броня воєнна і спецназу. І багато чого цікавого. Ось така броня, як ви бачите, я вже відкривав червоний ящик. Добре, всім удачі і всім пока. До нових зустрічей!